Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, сьогодні буде підсумкове відео по іграшковому буму осінь 2024. Підсумків не було, тому що так склалися обставини. Зараз все вам розкажу і покажу, що в'язала, що вийшло, що не вийшло, що ще повинна дов'язувати. Отже, іграшковий бум тривав з 14 до 20 жовтня. Було дуже багато учасниць, списочок учасниць я залишу під відео, заходьте, надихайтеся, тому що дуже багато різноманітних іграшок, дуже багато готових робіт і всім-всім-всім своїм учасницям я дякую за підтримку, всім своїм глядачам я теж дякую, тому що ви завжди напишете <laughs> добре словечко, яке підтримує в якусь скрутну хвилинку, так? Тому я вам справді дякую. Отже, вернісаж, маю списочок. Першою роботою, яку я розпочинала, це був каштанчик Коля. Лисенко Інна є автор майстер-класу, і Інна Амітой зв'язала вона в Інстаграм. Ось на такому етапі мій каштанчик Коля. Далі по майстер-класу потрібно вишивати йому гривочку. Ось так от. Ще оформити личко гарно, і він буде готовий. Ну, тобто на один день роботи, на один день мій, тому що я не маю можливості цілий день. На один день роботи є. Ось таке смішне, ще не оформлене, не затоноване, ще й не можу знайти, десь купляла собі брусочок для тонування чогось там, пастелі, але не можу тепер її знайти. Десь поскладала на місце, а де те місце я в той момент придумала, я не знаю. Отже, ось такий чудовий хлопчик-каштанчик. Ось, буду закінчувати. Гарна іграшка, гарний майстер-клас, майстер-клас платний.
Кому сподобається, звертайтеся до автора і в'яжіть. Не оформлений, звичайно ж, він виглядає дуже смішненько, але вже як є. Далі, друга робота Хаски Лакі, автор Єфремова Анастасія, плюш Тойс Єфремова в Інстаграм. Отже, по собачці в мене є готові вушка, і в мене є готовий хвостик, верхні лапки, нижні лапки. Тут не маю наповнювача, треба лізти на шафу діставати, тому бедра наповнені, а тут ще тіло не наповнене і така велика різниця. Ну, в принципі, там фігурова така дівчинка. Залишилася голова. Голова в'яжеться інтарсією, тому на роботі це робити не можу, вдома не маю коли. І потрібен час, щоб уважненько це все, тому що майстер-клас написаний цікаво, треба бути уважним. Треба бути просто уважним. Уважність – це не моя сильна сторона, тому потрібно справді вимкнути все і дивитися, що пише і яким кольором виділені літери, тому що від цього залежить, яким кольором потрібно в'язати. Отже, тут теж дуже велика робота пророблена, мені подобається. Ось, далі. Далі треті муркотики. Витворяшка Тойс в Інстаграм, автор Ліна. І муркотиків в мене вийшло два. Планувала одного, але так вийшло, що закінчила одного, мала можливість на другого, і тому зробила другого. Ось так от. Такі хвостики. Ось, дуже мені сподобалося. О, аж тепер побачила, що хвостик під стрічку, стрічка попала на хвостик. Ось так от має бути. Ось. Красульки. Мені подобаються ці кошенятка. В'яжеться досить-досить просто. Гарний майстер-клас. Це була лотерейка благодійна, і цей хаски, і ці котятка. Це за донат. Були мені подаровані за донат. Ось такі котеняточка. Далі було ведмежатко з Софті. Я вже такого в'язала з Софті Плюс і не одного на замовлення. Але завжди хотіла спробувати з Софті, тому що Софті – це те, що в майстер-класі закладено. І я зв'язала, і іграшка готовенька. Ось таке ведмежаточко, тут хвостичок гарне. Я рада, що я його зробила, дуже мені подобається. Всі ведмежатка, вони ведмежатка, так? Всі вони гарні, всі вони чудові, але в кожного автора є якесь своє відчуття співвідношення голова, руки, ноги, тіло. Тут мені подобається все, крім ось цього огрядного низу, я би його трошечки по-іншому зробила. Але в загальному В загальному співвідношенні мені подобається. Ось, нема цієї супервеликої голови, нема такого вираженого амігурумі. Маленьке тіло, велика голова, гарне співвідношення всього мені подобається. Нічого лишнього і нічого надмірного. Так, просто іграшка. Така в долоньку. Ось така готова робота. В'язалася гарно, легко, майстер-клас максимально простий. Майстер-клас бувшої українки, яка живе в Кацапії, ну, але вона живе в Кацапії, тому про неї нічого говорити не буду. Ось, майстер-клас куплений ще в 19-му році, якби хто питав. Тому якось так. Тоді вона ще жила в Україні. Далі міні-котик ЗСУ Таня Янчу. Всі знають Таня Янчу, всі знають її котиків ЗСУ. Міні-котиків я в'язала з напівбавовняної ниточки багато раз. Одного разу в'язала з плюшика ось такого, але я збільшувала трішки розміри. Ось, а цього вирішила без збільшень, без змін в майстер-класі зв'язати. Чуть-чуть вони, бачите, різні. Ось, ну а мордочки то геть різні. Так, ніби по різних майстер-класах в'язані. Ось, і це теж готова робота, і я дуже радію. Маю кілька готових робіт і, в принципі, на фінішній прямій каштанчик геть на фінішній прямій, а для хаски потрібен теж трошечки уваги, тому що там цікавий метод написання майстер-класу. Ось, тому якось так. Буду в'язати далі, буду продовжувати закінчувати свої іграшки. Дякую дівчаткам, що підтримують, підштовхують, надихають і кажуть, давай іди знімай, Олюня, Дібріна, я тобі дуже дякую за ці пінділя. <laughs> Але не завжди виходить так, як ми хочемо. Відео я планувала зняти ще вчора, сьогодні вже якийсь там день, середа, напевне. Не знаю, загубилася в днях. Ось, але не виходить так, як хочеться. Одна справа, друга, третя, восьма, десята, потім нічка і на добраніч, все. Несподівано наступає ранок і знову отак от все побігло. Так, як у всіх, не тільки у мене так. У всіх. Ага, бачите, не показала, поки була у дочкові на роботі і закінчила цих двох котиків. І вирішила третього котика не в'язати, вирішила пошукати ще якийсь майстер-клас на невеличку іграшку. Пошукала в одному з телеграм-каналів, знайшла, виписала собі майстер-клас, <laughs> тому що з телефону в'язати не полюбляю, якщо чесно. Виписала собі і почала навіть в'язати. Зв'язала два вушка, І зв'язала дві верхніх лапульки. Ось, залишилось дуже мало, нижні лапки, тіло, голова, оформлення. Отже, <laughs> ще один старт є. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 стартів. З 7 стартів 4 готові роботи. Я думаю, це дуже-дуже-дуже круто для мене, це дуже круто. Ось, не всі готові роботи я зробила в перший тиждень. В перший тиждень, певно, тільки котик ЗСУ. Не пам'ятаю відверто. Писала дівчаткам, можу пошукати, але не знаю, чи пошукаю. Тому що зараз тут попід вікно будуть йти мої школярі, і все. І знову день почнеться з новими силами. Ось. Дякую, щиро дякую за підтримку. Чекаю вас в січні в іграшковому бумі. Неважливо, маєте ви канал, сторінку, соцмережу, не маєте. Просто приходьте, просто пробуйте і просто долучайтеся до нас. Можливо, у вас будуть якісь питання, можливо, ми чимось поможемо, підкажемо, а можливо, ви просто погортаєте і побудете з нами в якійсь маленькій спільноті <laughs> іграшковій і казковій, злегка за реальністю. Всім зичу гарного настрою, всім зичу лише позитивних думок, тому що думки, вони матеріалізуються, тому думайте лише про хороше. Сили нашим козакам і козачкам, нашим захисникам і захисницям, всім, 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 хто працює на нашу перемогу. Сили побороти ворога і внутрішнього, і зовнішнього. Всім здоров'я. Цілую, люблю, па-па-па-па.